Ну а тепер поговоримо про блискавкозахист. Блискавка – це грізне явище, яке спричинює дуже небезпечні наслідки. У нас на території України є історії, в історії відомі випадки, коли історичні пам'ятки терпіли від блискавки. Скажімо, є у Закарпатті Хуст, Хуст, Хустський замок. Хустський замок, там зараз руїни. Ці руїни виникли тому, що у свій час, там під час оборони, по-моєму, замку, блискавка потрапила у замок, і її шлях пройшов якраз через пороховий погріб. І замок повністю був зірваний. Вже він ніколи не відновлявся. Згідно із картами часів Радянського Союзу, наша територія України підпадає під регіон, де підвищена грозова активність. А, скажімо, такий регіон, як Чернівеччина, там зовсім це, це була найбільша грозова активність на території Радянського Союзу. Це була Чернівеччина і район е, десь Батумі, там Батумі, Махинджаурі, це, цей регіон. Це були найбільш грозонебезпечні райони. Ну а Україна просто в небезпечному, але не найбільш. Значить, грози, грози бувають двох типів, виділяються локальні і фронтальні. Ну, для того, щоб механізм для простіше розглядати на е, локальній грозі, на локальних грозах. Вони виникають у гірських долинах, вони, а, а також вони виникають у тих місцях, де є дія такого довгого антициклону. Тобто збирається, збирається волога, десь після обіду тучки збираються, після обіду дощ пройшов, ввечері вже все нормально. І так декілька, декілька днів, декілька часу. Оце це і є локальні грози. Значить, як, як воно на практиці буває?
Виходить сонечко, розігріває землю, розігріває нерівномірно. Десь е, сонячні промені відбиваються, це від води, а десь вони поглинаються, це ліс. Ну, ви знаєте, в лісі, в широколистяному лісі завжди прохолодно, тому що листва поглинає сонячне, світ, сонячні промені. Уже у е, хвойному лісі вже жарче трохи. І зовсім жарко там, де е, чагарник, там, де поле. Ну, найбільш жарко це там, де поле розпахано під е, чорний пар. Там уже там нагрівається здорово. Ну, до речі, спортсмени, планеристи для пошуків, у пошуках висхідних потоків завжди зверху дивляться, де там є пар. І от туди направляється, і це дозволяє їм підніматись вище, щоб далі пролетіти. Це так. Висхідні потоки. Оці висхідні потоки, вони містять в собі водяні пари, пари, перепрошую.